Господь, ти наше спасіння, ти дав нам вічне життя, в тобі свобода від тління, в тобі лише майбуття. Господь, ти наша відрада, в скрутні тривожні часи, хай тішить нас твоя правда, ти нею всіх нас спаси. О Боже, дай нам сили, ти за тобою до кінця, зціли наш світ з невіри, та миром сповни всі серця. Господь, зціли наші рани, за непокору прости, твої хай збудуться плани, і благості нас зрости. Тобі належить вся слава, ти завжди гідний хвали, твоя хай буде держава на небі і на землі. О Боже, дай нам сили, ти за тобою до кінця, зціли наш світ з невіри, та миром сповни всі серця. О Боже, дай нам сили, ти за тобою до кінця, зціли наш світ з невіри, та миром сповни всі серця, та миром сповни всі серця, та миром сповни всі серця.
Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Сьогодні разом з вами хотів би читати Псалом 72 або 73, Псалом Асафа. По правді Бог добрий Ізраїлеві, Бог для щиросердих. А я? Мало не послизнулися ноги мої, мало не посковзнулися стопи мої, бо лихим я завидував, бачивши спокій безбожних. Бо не мають страждання до смерті своєї, і здорове їхнє тіло, на людській роботі немає їх, і разом з іншими людьми не зазнають вони вдарів. Тому то пиха їхню шию оздоблює, зодягає їх шата насилля, вилазять їм очі від жиру, бажання їхнього серця збулися, сміються й злосливо говорять про утиск, говорять бундючно.
Уста свої до неба підносять, а їхній язик по землі походжає. Тому-то туди його люди звертаються і щедро беруть собі воду та й кажуть: хіба Бог те знає? І чи має Всевишній відомість, як он ті безбожні й безпечні на світі збільшили багатство своє? Направду, надармо очистив я серце своє і в невинності вимив руки свої, і весь день я побитий і щоранку покараний. Коли б я сказав, буду так говорить, як вони, то спроневірився б я поколінню синів твоїх. І роздумував я, щоб пізнати оте, та трудне воно в очах моїх. Аж прийшов я в Божу святиню і кінець їхній побачив. Направду, ти їх на слизькому поставив, на спустошення кинув ти їх. Як вони в одній хвилі спустошені згинули, пощезали від страхів. Нема, немов сном по обудженні, Господи, образом їхнім погордиш, мов сном по обудженні. Бо болить моє серце і внутрі моїм коле, а я, немов бидло, і не знаю, я перед тобою худобою став. Та я завжди з тобою. Ти держиш мене за правицю, ти своєю порадою водиш мене, і потому до слави ти візьмеш мене. Хто є мені на небесах, окрім тебе? А я при тобі на землі не бажаю нічого. Гине тіло моє і моє серце, та Бог скеля серця мого і моя доля навіки. Бо погинуть ось ті, хто бокує від тебе. Понищиш ти кожного, хто відступить від тебе. А я, близькість Бога для мене добро, на владику, на Господа свою певність складаю, щоб звіщати про всі твої чини. Думаю, що в кожного із нас був хоч один раз, але якийсь недобрий, поганий день або той час, коли не все в нас було гладко, так як це було в Асафа, от в цьому псалмі. Псалом починається словами «По правді Бог добрий Ізраїлеві». І, здається, прекрасний початок, але далі Асаф переводить свій погляд на те, що навколо, на тих людей, які навколо, на ті обставини, які навколо. І ми з того, що прочитали, бачимо, наскільки негативний вплив це мало на нього. Написано, що ледь не посковзнулися стопи мої, бо лихим він позаздрив. Коли Асаф перевів погляд на оточуючі обставини, на те, що тлінне в цьому світі, негативний вплив і негативний настрій в ньому. Але коли він, написано, ми читали з вами, коли він прийшов у святиню, коли він перевів свій погляд знову на Бога, на те, що є нетлінне, на те, що є вічне, його настрій змінився докорінно. Він побачив те, що чекає на цих людей, на тих, що Бога не шанують, на тих, що не звертають на потреби своїх ближніх, на тих, що просто живуть заради себе, задовольняючи свої прості земні тілесні потреби. І ось Асаф бачить і розуміє, наскільки велику перевагу має Божий народ, той, який вірний Богові, той, який має чисте серце перед Богом. І він говорить про три речі, які справді будуть для Божого народу. І ми читаємо з вами, це 23-й вірш. Він каже: «Та я завжди з тобою». Асаф розуміє, що які б обставини навколо не були, він хоче бути з Богом. І далі він каже: «Ти держиш мене за правицю, ти своєю порадою водиш мене, і потому до слави ти візьмеш мене». Перша річ – це те, що Бог тримає нас за правицю. Відтоді, коли ми народилися з вами, були маленькими дітками, і наші батьки, вони намагалися взяти нас на ручки і тримати нашу ручку, і коли їм вдавалося пальчика свого десь торкнутися руки нашої, то ми хапалися за того пальчика і трималися. Будучи маленькою дитинкою, дитинка відчувала, що є хтось, хто її любить, хто її захищає, хто дає їй безпеку. Це її батьки, тато чи мама. Коли ми виросли, ми вже більш самі ходили, не тримаючись з батьками за руки, а бігали. Але батьки до цього часу, для них ми залишаємося дітьми. Те саме і для Бога, ми залишаємося дітьми, і Бог хоче тримати нас за руку, як своїх дітей. В Псалмі 139 Давид описує те, що куди б він не пішов, Бог буде всюди там. І він в 9-10 вірші він пише, навіть коли він піде, 9 вірш, 139 псалом, написано: «Понесуся на крилах зірниці, спочину я на кінці моря, то рука твоя й там попровадить мене, і мене буде тримати правиця твоя». Бог тримає нас за руку всюди, де б ми не були, куди б ми не пішли, куди б не занесло нас життя. Бог завжди хоче підтримати нас. І дяка Богу за те, що Він завжди тримає нас, за те, що Він захищає нас, за те, що Він оберігає нас. Друге, про що говорить Асаф, це те, що ти своєю порадою водиш мене. Я думаю, що особливо молоді люди, але й ми, незалежно від віку, ми розуміємо, наскільки для нас важливо отримувати хороші поради. Якби нами хтось звершував керівництво, направляв нас, на яку дорогу піти, який шлях обрати в тій чи іншій ситуації. І молоді люди, як ніхто інший, це добре розуміє, коли стільки всього треба навчитися, стільки знань осягнути і стільки рішень прийняти. Хто може допомогти в цьому бурхливому життєвому морі не загубитися, не помилитися? І Бог, Він говорить про те, що Він керує дає нам поради, Він керує нами. Давид в відомому 23-му псалмі, він говорить: «Провадить мене ради ймення свого по стежках справедливості». Бог провадить нас сьогодні по своїх стежках заради свого імення. В 25-му псалмі написано: «Дороги твої дай пізнати мені, Господи, стежками своїми мене попровадь, провадь мене в правді своїй і навчи ти мене, бо ти Бог спасіння мого. Кожен день я на тебе надіюсь». Як Господь провадить нас? Своєю порадою, так як ми прочитали з вами, своєю правдою, своєю істиною. Що є його порада або що є його правда? То є його слово. І добре відомий для нас перший псалом, де Давид говорить: «Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить». За радою несправедливих, але шукає пораду Господню. Написано: «Та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує». Що може утримувати нас від слідування дорогами гріха? Слово Боже, Божий закон. В 119 чи 118 псалмі написано: «Чим додержить юнак в чистоті свою стежку, як держатиметься твоїх слів? В серці своєму заховав я слово твоє, щоб мені не грішити перед тобою». Як важливо, щоб ми розуміли, що Господь хоче провадити нас своєю порадою, керувати нами, вести нас, навчати нас, і нам потрібно довіритись Йому. Ми повинні приймати Його Слово. Третє, про що говорить Асаф, він говорить, що Господь візьме нас до своєї слави. Біблія, остання книга Біблії, вона чітко говорить, що нас очікує в небі, коли Господь забере свою церкву, своїх улюблених до себе, де ми разом будемо з ним. Написано там, що не буде розчарувань, не буде сліз, болю, хвороб. Бог дасть нам нове тіло. Ми будемо подібні до Нього, ми будемо такі, як Він, і будемо віддавати і співати Йому славу. Чи хотіли б ви бути у цій славі разом з вашим Господом? Об'явлення, 21 розділ, 3, 4 вірші написано: «І почув я гучний голос із престолу, який кликав: оце оселя Бога з людьми, і він житиме з ними. Вони будуть народом його, і сам Бог буде з ними. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерті, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося». Бог запевняє про те, що буде в його славі. І в післанні апостола Павла до Филип'ян, в 3 розділі 20, 21 віршем записано: «Життя ж наше на небесах, звідки ждемо й Спасителя Господа Ісуса Христа, який перемінить тіло нашого пониження, щоб стало подібне до славного тіла Його, силою, якою Він може і все підкорити собі».
Бог дасть нам нове тіло. Сьогодні, коли, знаєте, в старших людей вже тіло дає певні збої, починає відмовляти, і ми маємо з нашим тілом певні проблеми, здоров'ям чи ще щось. Як добре нагадати собі, що Бог дасть нам нове тіло, яке буде відрізнятися від того, що сьогодні ми маємо. Воно буде досконале, воно буде вічне. В Римлянах 8 розділі 17-18 віршами апостол Павло каже: «А коли діти, то й спадкоємці, спадкоємці ж Божі, а співспадкоємці Христові, коли тільки разом із Ним ми терпимо, щоб разом із Ним і прославитись». Якщо ми проходимо цей життєвий шлях разом з Христом, то так само будемо з Ним в Його славі. 18-й вірш каже: «Бо я думаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті супроти тієї слави, що має з'явитися в нас». Отож, якщо ми хочемо, щоб Бог тримав нас в своїй руці, якщо ми хочемо, щоб Він нас провадив своїми порадами, своїм керівництвом, якщо ми хочемо, щоб Він вів нас в свою славу, то нам єдине, що потрібно робити, це йти вслід за Ним, не дивлячись на ті обставини, які навколо нас. А йому нехай буде слава. Амінь.